Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні я вам розповім про помилки, які я наробила в виборі фурнітури. Оцей весь чудовий сет бусиків прийдеться переробляти повністю. Бачите? Чому? Ось я побачила такі чудові конектори, купила піни, все зробила. А коли стала доставати гранатове намисто для того, щоб сфоткати його, воно розсипалось в руках. Розрізала ще декілька і виявилось, що піни, бачите, потемніли, це ніхто ще не носив. Отут були намистинки, а от це між ними. Повністю потемніли, негожі. Тому я купила такі з нержавіючої сталі, отакі дорогі піни, фурнітура люкс. Ну, пишуть позолота, але я не знаю. Сподіваюсь, що ці виявляться краще. І ще які помилки. Купила такий браслетик. Сам по собі браслетик дуже цікавий, красивий, ну, дуже пафосний. Я купила, щоб зробити намисто і браслетик. Отакі, бачите, з рожевим кварцем. Але коли стала згинати, виявилось, що він облазить. Бачите, отут чи золото, чи проступає, чи щось медь. І тут також, бачите? Ну, він, звісно ж, в продаж не пустим це, використовуватись не буде. Можна було підфарбувати і чекати, коли він у вас облізе, але ми цього робити не будемо. І ось така ще помилка. Отакі чудові маленькі застібки для браслетиків під золото. Бачите? І тут виявилось, коли стала роздивлятись, виявилось тут на розрізі, що вони одливають сірим. Я вам покажу. Ми їх все рівно використовувати не будемо. На розрізі вони сірі виявились. Зараз я покажу вам. Бачите? Я не знаю, чи навмисно вони так роблять. Сіре покривають золотом, біле сріблом покривають оце жовте. Я не знаю, але використовувати ми це, звісно ж, не будемо. Такі виводи я зробила з цього. По-перше, Ціна висока, гарні відгуки, ніякого відношення до якості не мають. Можуть бути гарні відгуки і отаке неподобство. А по-друге, що треба закупати трошки. Спочатку купити якусь партію маленьку, подивитись, а потім вже закупати. Ну, хоча є такі продавці, що знають цю уловку і наступного разу можуть вам щось підсунути, але це вже інша справа. І ще хочу вам показати, як я помилилась з цим принципом. Дивіться, замовила на пробу, замовила отакі намистинки. Вони щось білі дуже показались мені. Думаю, може, це пластик. Але це виявився пресований перламутр, вони важкенькі, холодні. І тепер я не можу знайти ні в якому інтернет-магазині, ні в цьому, ні в інших не можу знайти таку красу. Ось вийшло одне намисто у нас. Кому воно сподобається, будь ласка, замовляйте, бо іншого вже не буде. Це намисто краватка, таке довженьке. Бачите? З вісюльками. Це аквамарин пресований, це нефрит і це перламутр, і кришталеві намистинки. Бачите, красиве яке. Так, замовила одне, думаю, роздивлюся, а воно виявилось, більше немає. І ще покажу вам декілька намистинок, намистичок. От дивіться, отаке блакитне. Тут пресований аквамарин, кришталь і це моховий агат. І такий браслетик красивий, бачите? Такого плану є в зеленому кольорі. Тут жадеїт. Жадеїт. Кришталь, моховий агат, квіточки. З квіточками. Я полюбляю квіточки. Отаке бускового кольору. Тут трошки прикрасила моїми, я їх чогось стала полюбляти, оці бріолетики. Бачите? Прикрасила бріолетиками цими. І браслетик є. Тут замочки всі біжутерний сплав, тогл. Ну, поки вони довженько вже в мене, не облазять, не темніють. Думаю, що вони непоганої якості. Так, отакий рожевий ще зробила. Дивіться, з бріолетиками. Красивий. Рожевий кварц. Це лавандовий аметист пресований, а це кварц натуральний камінь рожевий також.
З моховим агатиком. І є отакий браслетик красивий. Тут трошки інша застібка, тут застібка коробочка, також під формою листочка. Я люблю, раз квіточки є в намисті, я люблю форму листочка використовувати в замочки. От дивіться, це трошки по-іншому застібується, отак коробочка. Отак сюди, ой. Покажу. Може, хтось не знає, купить і не буде знати. Отак сюди вдівається і застібується легенько. І він не спаде з руки, навіть якщо розстібнеться. Бачите? Такий гарний. Так, і ще отакі є у мене намистечка. Халцедон пресований і кришталь. І бріолетики такі. Бачите, красиві. Отакі є. Отакі красиві. Все вам показала, що хотіла сьогодні, розказала. Наступного разу покажу вам, що в мене вийде з переробки оцих з бантиками. Покажу вам, що в мене виходить з тих намистинок, що ми з вами розпаковували. Дивіться. Це аметист, дуже красива, браслетик. А це натуральні перли. Також браслетик такий буде. Дивіться, який красивий. Бачите? Замочками я ще не знаю, які буду шукати, якісь якісні. Якщо знайду, я покажу вам наступного разу. Так, все. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, коментуйте, заходьте на нашу сторінку в Інстаграм, вибирайте, купуйте. Всіх обійняла. До зустрічі!